Доброго здоров'я, дорогі глядачі! З двадцять шостого лютого почнеться. Що ж почнеться? Дивіться, запускається така штука, яку більшість, ну, навіть не знає, як розшифрувати. Пе Пе Ер. Що воно таке? Це не абревіатура, це механізм, після якого ваші нарахували перетворюються в плати. І головне, це не тільки для ФОПів, бо багато хто буде думати, ага, податкова, ФОПи, да, простих українців це не буде стосуватися. Помиляєтесь. Це може прилетіти і звичайній людині за квартиру, за землю, за податок, за помилку в базі. А зараз цими базами взагалі подуріли. І якщо ви думаєте, що мені не прийде, то от саме на цьому система і грає. Отож, що таке Пе Пе Ер? Простими словами, дивіться, це податкове повідомлення рішення. Це документ, яким податкова офіційно виставляє вам суму, податок, штраф, пеню і вказує строк, коли треба сплатити або, наприклад, коли треба оскаржити. І ключове, Пе Пе Ер – це не попередження, це вже рахунок від держави. Чи почне приходити саме з двадцять шостого лютого? Дуже багато людей завжди, коли йде мова про якісь цифри, там дати і так далі, дивіться, про двадцять шосте лютого не зовсім так. З двадцять шостого починає діяти оновлений порядок надсилання Пе Пе Ер. Тобто, як саме, в якому вигляді податкова їх надсилатиме. А самі оці Пе Пе Ер, вони існували і раніше. Багато просто про них хто взагалі не знав і не чув. Думаю, що до сьогоднішньої програми ви і не знали взагалі про таке. Але тепер от з двадцять шостого лютого вводять нові правила, нові форми і більше цифровізації. Бачите, цифровізація просто вже заполонила все. Навіть ку ар-коди для оплати будуть. Про це теж поговоримо. А, і так, ще разок. А, чи це тільки для підприємців, чи для всіх? Дивіться, Пе Пе Ер – це не тільки про бізнес, це про гроші, які держава хоче забрати за правилами. Якщо податковий тиск іде на ФОПів, на малий бізнес, давайте розглянемо оцю сторону, так? Якщо йде на ФОПів, ціни ростуть. Магазин, аптека, доставка, послуги, ну, бізнес не буде собі працювати в мінус, щоб ви розуміли. Якщо щось підвищують для бізнеса, одразу все це йде в послуги, в ціни, в тарифи і так далі. За це все хто платить? Прості українці. Коли підприємцю прилітає Пе Пе Ер і він не тягне, він або закривається, або скорочує людей, або йде в тінь, або закладає це у вартість товарів і послуг. <clears throat> Ще простий момент. В багатьох пенсіонерів діти, онуки, ФОПи. І тоді Пе Пе Ер б'є прямо по сім'ї. Пе Пе Ер – це офіційна вимога податкової. Ось сума, плати або бери оскаржуй. І це не порада, не дзвіночок, не там нам уточнити. Це документ, після якого в людей починається борги, штрафи, блоки, виконавча історія. І багато хто програє не тому, що винен, а тому, що пізно відреагував.
Отож, чому всі говорять про двадцять шосте лютого? Ще раз. Це оновлений порядок, оновили правила. Я скажу вам так, це коли вам прозоро пояснили, а не коли вам швидше виставили рахунок. Для кого це? Якщо ви ФОП-бізнес, вже казала, це прямо про вас. Якщо ви звичайна людина, теж може бути про вас. Якщо у вас є майно, земля, борги, якісь уточнення, тут різні ситуації. І навіть якщо прилетить П П Р не вам, а ФОПу, ви все одно заплатите, бо будь-який штраф бізнесу – це ціни, послуги, робота, зарплати і так далі. Що саме змінили? Дивіться, що саме зміниться з двадцять шостого лютого? Буде новий порядок. Оновили форми оці П П Р, додали ку ар-коди навіть для оплати і прописали механіку, як воно працює в умовах воєнного стану. Тобто тиснуть на одне, зробіть оплату швидко і без питань. Тобто не задавайте лишніх питань. І <clears throat> тепер головне, де ж пастка всьому цьому? Найнебезпечніше – це навіть не сума, яку вам присилають. Найнебезпечніше – це коли ви пропустили момент. Люди часто не розуміють різниці між повідомленням і рішенням. А П П Р – це вже рішення, розумієте? І потім починається. Я ж не бачив, я ж не отримував, я ж думав, що ось так і ось так. А держава любить слово вручили і все. А ви там вже бачили, не бачили, то вже ваші проблеми. Тепер конкретна інструкція, що робити. Дивіться, перевіряйте є кабінет платника, якщо маєте. І пошту, адресу, яка у вас в реєстрах. Якщо прийшов якийсь документ, не панікуйте, а читайте, що саме нарахували, за що нарахували, за який період. Якщо не згодні, дійте одразу. Консультація, обов'язково треба проконсультуватись з людиною, яка на цьому розуміється, плюс оскарження і запит. Якщо сума, наприклад, невелика, і ви розумієте, що простіше там закрити, закривайте. Але зберігайте обов'язково підтвердження, бо в разі чого, якщо десь щось не так, ага, ви одразу показали підтвердження. Вони зараз отак, скажімо так, страхуються різними там врученнями, ку ар-кодами і так далі. А ви, якщо вже заплатили, якщо вирішили, що не будете боротися із всім цим, а треба заплатити і забути про все це, оп, у вас є підтвердження. Далі, і головне, не живіть в цьому, про, про, знаєте, в режимі може пронести. Бо П П Р оцей – це не квитанція, вона не питає ваш настрій. Її просто прислали і все. Тобто от всі оці борги, якісь штрафи, все-все, що буде стосуватися податкової, тепер масово почне надходити людям. Почнеться все це от з оновлених оцих правил з двадцять шостого лютого. Висновок такий. <clears throat> Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи взагалі ви знали, що таке П П Р? І друге, чи хочете, щоб я зробила продовження? Як відрізнити фейковий лист, наприклад, від справжнього П П Р? Бо я думаю, що шахраї тут одразу підключаться. І що робити, якщо вже є там борг або штраф? Пишіть, будь ласка, в коментарях. У мене на сьогодні все. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.